У нас є котик Михайло та собака Грета. І вони вже стали такими повноцінними членами нашої патрульної родини. У котика Михайла навіть взагалі є форма своя. Він не дуже полюбляє її одягати, але вона є на святкові <laughs> події.
Старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції у Херсонській області, старша лейтенантка поліції Леся Норець розповідає, тварини з'явилися в їх установі 2 роки тому після деокупації правобережжя Херсонщини. Першою німецька вівчарка, яку назвали Гретою.
Ми розвозили гуманітарну допомогу після деокупації Херсону. І біля узбіччя побачили дуже налякану собаку. В нас був свій обід, і ми вирішили, що віддамо його цій собаці. Видно було, що багато часу провела вже без людей, як кинута. Ми не знаємо її долю, можливо, її хтось кинув, можливо, вона втекла. Але вона була дуже налякана, і їй треба було деякий час, щоб звикнути до людей, звикнути до взагалі нової обстановки. Але зараз і не скаже, що в неї така доля, що вона таке пережила. Вона за характером така, як справжня дівчинка. Вона має ігривий такий характер, не буде лізти до чужих людей, тобто вона реагує на нашу форму. Тобто, якщо вона бачить патрульного, то вона розуміє, що це свої.
Кота Михайла, каже Леся, патрульні знайшли на вулиці.
Наші патрульні патрулювали містом, побачили кошенятка. Він був такий спокійний і відразу якби пішов в контакт. Він у нас взагалі бойовий такий кіт. Була така ситуація, що після чергового обстрілу, коли обстріляли наше управління, цей котик потрапив під обстріл і отримав уламкове поранення. Тому зараз в ньому знаходиться маленький такий осколок, він в ньому. Але це не заважає нашому Михайлику дуже багато їсти і багато спати. Це його найулюбленіші заняття.
Леся Норець говорить, ім'я кіт отримав не випадково.
Історія такова, що патрульні, коли його побачили вперше, сказали, що він схожий на командира, такий серйозний, а його звали Михайло. Тому й назвали його Михайло.
Між собою Михайло та Грета товаришують, розповідає Леся.
Але коли, наприклад, Грета бачить, що більше уваги отримує там наш котик, вона починає до себе якби привертати увагу, тому що теж не хоче залишатися без солодощів, які ми їй купуємо.
Леся Норець говорить, собака Грета та кіт Михайло піднімають бойовий дух команди. Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.